Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити слайм. Це перше відео зі слаймом. З нею ми тільки робили історію з чарівницею. Ми робили поробки та фокуси, але слайми не робила. Я дуже люблю слайми. І я недавно купила клей та шампунь. Тому ми будемо робити слайми. Для цього нам знадобиться шампунчик. Я беру, ну, звичайний клей та загуститель. Ну, я беру ще такий легкий пластилин, я не знаю, використовувати чи його чи ні. Я взагалі не знаю, чи вийде слайм. Ну, попробуем. Берем ложечку, мисочку. Если что, она закрывается еще. Ну, приступим. Так, шампунь вот так нужно надавить. И оно тут выдавливается. Попробуем. И берем четыре чайные ложки. Все. И берем три чайные ложки клея. Перемешиваем. Вот такая. У нас будет опитування. И сколько будет больше комментариев за какой цвет, то и сделаю. Так, і сьогодні у нас вийде такий гламурна смарагдовий слайм.
Переміщуємо. Надіюся, що у нас справді вийде слайм. Так, робимо слаймик. Тщательно треба до пузирків переміщати це все. Ось. Бачите пузирики? Бачите? Багато. Додаємо загуститель. Мій улюблений, він вже закінчується, тому будемо шукати рецепти без загустителя. Щось не загущається. А я. Ну, добре, так, спробуємо ще. Тобі ще клей додати, мабуть. Десь м, точні добавки я додам в кінці, о, тому що я ще не знаю, скільки треба взагалі додавати всього. Я додам ще загустителя. Здається, я його підловила. Загущається. Ні, знов не загущається. То щось не те. Я не хочу втратити ці інгредієнти. Я дуже-дуже буду сумна, якщо воно не вийде. Якщо не вийде, то я прошу вас підписатися, тому що я на це дуже багато. У мене це останній клей, і йому в мене вже мало, і останній загуститель. І шампуню в мене теж небагато. Те ще колір такий гарний. Якщо він не вийде, то тоді я дуже буду сумна. Ну, може, все таки. Так, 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 давай, загущайся. Я додам вже все, тому що це не на якийсь вже не вийде. Все, у мене немає загустителя. О, загущається, здається. Комок. Ви можете брати інші загустителі, якщо у вас нема. Та та треба натрію, він дуже, ну, дуже хороший загуститель.
Здається, загущається слайм. На пластилін теж може спрацювати, але може ні. Ну, може і не спрацювати, тому, якщо що, не накладайте великий. Він такий став ізящним, мабуть, шампунь спрацював. А, я згадала, що в мене є ще один маленький загуститель запас. Ось, у мене ще ось все-таки іще багато все-таки загустителя у мене. Я щось відпочивала вже. Давно вже іще купили це, а тоді я ще не знімала канал. О! Я боюся вже її пропущити, але не думаю, що перепущу. Хоп, хоп. Воно тут гарно. Слайм у мене зрозумів. Зараз. Давай. Давай. Воно вже там комок. Воно все таке, я відчуваю, як воно буде на руках липнути. Воно, типу, так загущається. Але якщо взяти руку, то буде таке липке. Добавимо іще трохи загустити. Не хочу перепущити. Так. О! Це вже прям комок-комок. Ну, мабуть, все-таки буде трохи прилипати. Отак. І думаю, вже не буду додавати. Ну, так думаю. О, от все. Це офіційно комок. От воно просто розміщується так і відліпає. Ні, воно все-таки так прилипає. Бачите? Це буде дуже сильно помити руки в кінці відео. Хоп. Я, здається, переборщила. Я вже буду без ложки. Так. Ось ми ще.
Так. Так було все-таки ложкою. Що я вирішила? Так, хоп. Тікай, тікай. Хоп. Ой. Потекло. А воно от таке, як бачите, але здається, потихеньку воно загущується. Отак. О, прикольно. Здається, слайм вийшов. Ой. Я його трохи позминаю та повернусь до вас. От я его очень долго разминала. Бум, бум, бум. Ну, мені здається, він завжди буде таким трохи прилипаючим. Але в мене трохи інші надії є. І я додам ще трохи загустити. Клац, клац, клац. Можна клацати. Ось так пузирики. Розочку. Але ну, якщо ви будете, типу, хотіти теж таке зробити, а у вас немає якогось інгредієнту, то майте на увазі, що він дуже прилипає досі, коли я так багато з ним працювала.
До сих пір трохи прилипає, але вже менше. Якщо, якщо плавно робити, то він отак дуже жидкий. Але якщо швидко, то можна і порвати. Ну, він такий прикольний. І може воно не спрацює, але можливо і спрацює. Тому, якщо у вас є, можете спробувати. Але я вже скажу, що це дуже довго. Я на це, я на це пів, більше півгодини потратила. Уявляєте? Хочу сказати, що слайм вийшов прикольний, рекомендую. Так, я кажу вам до побачення. Слайм вийшов чудовий, такий літній. Ем, кстати, він як кольору моря, як моя маєчка. І всім кажу до побачення, гарних днів. Підписуйтесь на канал і лайкніть це відео, будь ласка. Слава Україні! І хочу, щоб ви дивились, розмовляли та слухали українською.